Доброго дня, компанія «Автопарк». І сьогодні у нас чудове надходження. Mercedes-Benz C-класу 2014 року випуску. Оснащений він атмосферним бензиновим двигуном з робочим об'ємом 3,5 літра. Стоїть він на різношироких легкосплавних дисках 18 радіусу. Потонований. Багажне відділення у нас досить таки просторе. Далі по салону. Салон нас зустрічає шкіряними ковшами, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, мультикермо, панорама, чорна стеля, мультикермо, датчики дощу та світла, автоматична коробка передач, мультимедіа, Harman Kardon. Кого зацікавило дане авто, чекаємо вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також автомобіль можна придбати у кредит та лізинг.